В Україні все просто зрозуміло, не треба стояти в чергах на кордонах, не треба там ну, всіх цих складнощів, документація значно простіша і так далі.
Угу.
Але раніше, ну, всі розуміли, що на Європу там тариф значно цікавіший. Як зараз е, з цим справи? Коли Польща нас то впускає, то не впускає, то кажуть, тільки давайте євро п'ять-шість, а, а то кажуть, та ладно, їздіть вже на своєму старому хламі.
Угу.
З цією всією волатильністю на сьогодні транскордонні рейси на Польщу, на Румунію, ну щось тут близьке, мають взагалі сенс?
Угу. Угу. Скажу так, якщо немає проблем на кордоні, сто відсотків треба це робити. Але кордон ніхто не знає, це ризики. І якщо е, ми казали про транзакції, і в тебе машина з чотирьох неділь стоїть одну неділю на кордоні, це мінус двадцять п'ять відсотків твоєї ліквідності, розумієш, про що я.
І не факт, що тариф це скомпенсує.
Це вірно. І може краще працювати в Україні, але постійно, але е, в міжнародному сполученні ти маєш таку проблематику. Якщо ми заберемо питання з кордоном, питання навіть не стає. сто відсотків потрібно їхати за кордон, і там тарифи більше.